Моя знайома дівчинка Марійка дуже любить квіти. Одного дня, коли вже настала осінь, вона побачила, що у її садочку розквітли хризантеми та айстри. "Ой, як же доглядати за цими квітами восени?" – задумалась Марійка. Марійка вирішила запитати у своєї бабусі. Бабуся розповіла, що восени квіти потребують особливого догляду. Спочатку потрібно обережно прибрати всі сухі листочки і зів'ялі квіти, щоб рослинки могли краще дихати і розвиватися. Далі потрібно поливати квіти, але не дуже часто, бо восени земля довше залишається вологою від дощів. Ще бабуся порадила підгодовувати квіти добривом, щоб вони мали сили цвісти до самих морозів. Марійка дуже уважно слухала і почала дбати про свої квіти. Прибирала сміття, поливала їх і підживлювала. Квіти радісно цвіли і дарували Марійці яскраві барви, навіть коли на деревах вже опали листя. Тепер Марійка знала, що доглядати за осінніми квітами – це важлива і корисна справа. Ось так Марійка навчилася дбати про квіти, а вони дякували їй своїм осіннім цвітом.